Уже скоро, буквально в июле, Южный горно-обогатительный комбинат будет отмечать свое 60-летие. И к этому знаменательному событию они готовят к открытию новый свой музей. Очень важно отметить, что музей очень широко будет представлять все основные производственные процессы комбината. Это очень важно для того, чтобы многие-многие поколения детей горняков могли еще с раннего детства ознакомиться, где работают их родители.
Музей розташовується в приміщенні колишнього літнього кінотеатру, який знаходиться в оновленому парку, свого часу перейменованому на честь видатного керівника Південного ГЗК Івана Савицького. Тепер замість індійських фільмів в п'яти експозиційних залах можна побачити чимало цікавих експонатів з історії комбінату. Це і відзнаки за перемогу в соцзмаганнях і трудові успіхи, і грамоти за виконання п'ятирічок, різноманітна технічна документація, як сучасна, так і 50-річної давнини.
Мы приурачиваем к нашему юбилею открытие музея. Музей, в котором вся трудовая слава за 60 лет, которая создавалась нашими людьми. Сегодня это история, которую невозможно забыть. Мы всех приглашаем посетить наш музей. Мы покажем, расскажем всю технологию, все то, чем мы занимаемся в своей повседневной жизни.
Костянтин Павлов зізнається, що для нього відкриття такого музею – подія особлива, адже 23 роки тому свій трудовий шлях він розпочав саме з Південного комбінату.
Проходная ЮГОКа для меня именно та заводская проходная, которая поется в знаменитой песне. И, конечно же, хочется пожелать, чтобы в этом музее было только развитие, появлялись новые экспонаты, потому что я уверен, что в семьях горняков хранятся масса фотографий, хранятся масса исторических фактов, которые позволяют поддерживать, сохранять мощь и Южного горно-обогатительного комбината, и нашего родного Кривбасса.
Справжньою гордістю музею і родзинкою промислових екскурсій буде інтерактивна модель діючого кар'єра комбінату. Об'ємний макет представлятиме зменшені копії технічних засобів, задіяних у промисловому процесі. Відвідувачі зможуть побачити увесь технологічний цикл від буріння до виробництва агломерату. Поки що тривають останні приготування та встановлення експонатів. Вперше новий музей відкриє свої двері для відвідувачів 17 липня.